Всім доброго дня! Ну що, я таки доробив свого трицикла чи п'ятицикла, чи як його там назвати можна. Ну як доробив? Доробив до того стану, щоб можна було протестувати. Ну ніяк не було в мене можливості проїхатися, так як в нас дощі йдуть, така погода. Ось вчора передавали, що не буде на весь день не буде доща. Ну, думаю, проїдуся, прокатаюся десь на ньому, щось познімаю. Встаю вранці, іде дощ. Ну, думаю, підожду. Підождав до обіду, дощ іде, і так він до вечора і не прекращався. Хоча на весь день передавали, що доща не буде. На сьогодні стояло на весь день дощ. Сьогодні зараз уже обід, доща нема. Тож, думаю, буду їхати. Буде дощ, то буде, не буде, то не буде. То таке вже. Так, що по трициклу? Зробив я два мости, і обидва вони ведучі. Зафіксував я їх жорстко, немає ні амортизації, нічого. Ніякої ні маятнику чи ще яке-небудь би. Я думав насчет цього, ну так нічого і не зробив. Просто приварив жорстко до рами та й все. А звісно, що мені там пишуть, що ця конструкція не буде працювати. Воно постійно буде ловити діагоналку, навіть там на невеличких бугорках, і відразу ловить діагоналку і все. Буде стояти на місці, нічого не буде це працювати. Потрібно, щоб колеса ходили. Ну, це, звісно, так. Я, звісно, що дослухаюсь до цих коментарів. Ну, ви ж знаєте, поки я сам не провірю це, то від цієї ідеї я не відмовлюся. Тож зараз будемо їхати провіряти, що воно собі покаже. Я трошки, звісно, катався тут, ну, не багацько, так по рівненькому. А зараз поїдемо і по болоті, якраз дощі пройшли. Подивимося, як він це покаже, бо там і бугри такі, і трішки загрузимо зараз і дров. Я, звісно, без бензопили, так, поїду, ще назбираю, та й буде. Да, і ця приблуда також їде з нами. Не знаю, чи я щось сюди буду навантажувати. Ну, просто сюди вдобно прикріпити камеру. <laughs> Тож я із-за цього її беру. А там побачимо, можливо, щось і причіплю. Так, ну все, погнали, поки не почався дощ.
Ну що я хочу сказати, доїхав геть отлично. Майже ніде й не буксував. Там були місця такі. Еле-еле підбуксовували, а так ні, все отлично. Ну, звісно, що без вантажу. Зараз завантажимось легенько. А попробуємо з вантажем. Вівці, чуєте? Знов кричать. Знов поряд пасуть. Поки ходив, збирав ці дрова, знайшов там одну деревину, таку, щоб можна було причепити до моєї приспособи ззаді. Така бравенька, не хочеться її залишати. Зараз попробую її якось витягнути, бо вона в такому місці, що заїхати туди невозможно. Щоб підцепити її якось. Зараз буду пробувати витягувати її з лісу, вона на краю лісу. І потім попробую її підцепити і тягнути. Без пилки, звісно, тяжко. Такою ножовочкою пиляю, ну це довго і тяжко, вже ось весь мокрий. Так, підв'язав я вже те дерево. Зараз попробую його видірнути звідти. Не знаю, чи в мене щось вийде. Як бачите, я сьогодні вже з тросом. Всі мені під попередніми відео там говорили: купи троса, купи троса. От вже сьогодні з тросом буду. Звісно, я його не купляв. Це мені брат подарував його. Ну, тепер буду прив'язувати дрова, щоб було трішки безпечніше возити. Так, ну думаю, витягну. Отаке от деревце витягнув. Нормально, зараз підв'яжу його.
Не став я далі вже там дозагружати. Це таке, хватить мені цього. І ось таке в мене вийшло. Таке дерево тяну за собою. Закріпив його так он. Просто за вірьовку зачепив та й усе. Там тянеться та сторона. І ось доїхав до такого болота. Ну, я вже його неодноразово проїжджав. Ну, звісно, не з такою конфігурацією колес, звісно. Зараз попробуємо і ще й плюс ця деревина. Ну що, трішки погрібся, ну, в принципі, проїхало, нормально все. Звісно, чесно кажучи, з трьома колесами так само він їхав по цій калюжі. Ну і так їде. Так, в принципі, кузов в мене длінший. От і весь плюс. Так, а в нас далі ще саме гірше, це гора. Я боюсь, що по той ципок мій витримав. Бо та ципкова передача, щось так, воно мені не сильно надійно кажеться. Хоча багато де таке використовують у різних всюдиходах, то наче і працює. Думаю, можливо, там на місці, де ципок, в тому місці і нагрузка не така велика. Ну, хто його знає. Щас перевіримо якраз. Гора брава буде.
Ну що, я вже вдома. Доїхав, бачите. Хоча мені й казали, що не буде воно їхати. Звісно, трішки буксував, трішки застряг, трішки буксував, трішки тянуло. Ну, їхало. Все розкисло так, дороги порозкисали, що одне болото. Звісно, без ципків би я б не поїхав би. Без ципків би буксувало. Ну, але ж їде. Так що виходить? Ці люди, які мені написали, що в такій от конфігурації, як я зробив, воно їхати не буде. Вони що мені, виходить, брехали чи як?
Чи, мабуть, чи як? Звісно, що в такій конфігурації воно їхати не буде. Я тільки його зробив, я з двору не зміг виїхати. Відразу зловило діагоналку і відразу колеса пробуксовують. Чуть-чуть йому потрібно, навіть на рівному місці, можна сказати. У мене просто заварений редуктор на задньому мостові. Бо інакше він не їхатиме. Звісно, що ніяк. Тоді потрібно, щоб колеса ходили порізно одне від одного. Бо виходить, це колесо підвішується, чи це так, це колесо наїжджає на бугорок і вже задня частина в воздусі. Діагоналку ловить відразу. Тож без блокіровки він дійсно не поїде. У мене заварений задній міст. Передній я залишив, не заварював, бо думаю, якщо ще й передній заварю, то зовсім не зможу повертати. І так тяжко повертає дуже. Досить таки тяжко. Я думаю зробити тормоза на нього, на ось цей міст, роздільні тормоза. Щоб з однієї сторони нажималось одне колесо, з другої сторони нажималось друге колесо. І тоді можна буде іще більше йому додати прохідні. І в поворотах теж можна було б приторможувати. І тоді з якої сторони приторможуєш, в ту сторону буде легше повертати. Ну, подивимося. До цього ще треба, щоб руки дійшли, щоб його зробити. Але, в принципі, я довольний. Все себе показало досить таки непогано. Проїхав я скрізь, от навіть от крайня гора перед будинком моїм. Я думав, що вже не виїду. Там прямо йти не можна. Я стою, а воно слизько, слизько так, глина. Тяне, я не знаю. Ну, слизько настільки, що, ну, як там можна було їхати, я не знаю. Ну, виїхав. Досить таки непогано виїхав. Якби трішки більше вантажу, то і ще було б легше. Як для першого разу, досить таки непогано. Так що отак от. Ну, звісно, що сенсу від трьох коліс, чи від чотирьох коліс. Сенсу від чотирьох коліс я не бачу. Краще, от, звичайно, як в мене було до цього, один міст і все, хороша резина. І ще б бажано було б блокіровку б якусь придумати. Ну, не постійно, звісно, постійно вона невдобна. А от роздільні тормоза можна було б. От коли колесо якось пробуксовує яке, от дивишся, це колесо пробуксовує, підтормажуєш його тормозами. І буде як блокіровка. Така своєобразна, ну блокіровка, можна сказати. Так що, це так, експеримент. Ну, він вдалий. Я далі буду на ньому їздити, і мені подобається. Став м'якше він набагато. Так як тоді він був легший, зараз став тяжчий, і він такий м'якший, кажеться. Так що отакий от апарат. Я не знаю, як його тепер називати. Трицикл, ні, вже <laughs> якось не назвеш трициклом. П'ятицикл, чи як його. Не знаю, може підскажіть хтось там в коментарях назву цьому апаратові. Щось треба придумати, якусь назву. Так що якось так. Всім пока.